Цьогоріч аграрії України засіяли 688,4 тисяч гектарів озимим ріпаком, культурою, яка має високий потенціал урожайності, але її вирощування піддається певним ризикам. Одним із ключових факторів, які впливають на формування урожайності озимого ріпаку, є бор. Кліматичні умови, які склались взимку в Україні, негативно вплинули на озимий ріпак. Різкі перепади температур, відсутність снігового покриву, недостача вологи можуть уповільнювати ріст озимого ріпаку, пошкоджувати кореневу систему, а в подальшому призводити до значних втрат врожаю. Wonder Leaf Monobor 11 – це добриво, яке забезпечить оптимальний ріст, рівномірне цвітіння і в подальшому впливатиме на формування високої урожайності. Кожна партія Wonder Leaf Monobor 11 проходить жорсткий контроль якості. До складу добрива входить бор, азот та амінокислоти, які здатні підтримувати оптимальний розвиток кореневої системи, впливати на вегетативний ріст, успішне і якісне цвітіння, а в подальшому на формування якісних показників урожайності. Форма активних компонентів, які входять до складу добрива, дозволяє рослинам швидко та ефективно поглинати елементи живлення і використовувати їх в подальшому рості та розвитку. Wonder Leaf Monobor 11 – це не просто добриво, а інвестиція у ваш майбутній високий врожай. Замовляйте зараз і переконайтесь у цьому самі.